Ну що ж, друзі, гарний ранок. Сьогодні ми в дівочій компанії говоримо про здоров'я. Взагалі про здоров'я не тільки жіноче, а й усіх верств населення. Тому що від того, як правильно ми харчуємося, дуже залежить наше здоров'я. Ми вже встигли поговорити про заїдання солодким стресу. А зараз от продовжуємо розмову, як, власне, зберегти свою фігуру стрункою, коли тобі вже плюс 40, плюс 50. Взагалі у різних жінок ось цей вік приходить по-різному і в різний час. Від когось він залежить від гормональних перестройок в організмі, багато в чому від менопаузи. Хочемо, власне, запитати у вас, пані Анна, нагадуємо, що з нами сьогодні дієтолог Анна Євтух. Ми з нею тепер будемо говорити, як схуднути після 50 років. Пані Анно, чому, власне, відбувається ось ця трансформація організму у жінки і в якийсь період ти змінюєш розмір одягу <laughs> на один, а то і на два розміри більший?
Ну, в першу чергу, ну, основної причини немає. Да? Всі знають про естроген, про це зараз розкажу, але це полікомпонентна така проблема, тому що має також, окрім фізіологічних якихось змін, які відбуваються, але й соціальний такий характер. Діти виросли, їх не треба водити в школу, їх не треба водити в садочок, їх не треба піднімати на 21 поверх, да? Тобто вони вже самостійні. Ось, людина зазвичай, жінка в цей час вже там чогось досягає в житті, ну, в крайньому разі, вона досягає те, до чого прагнула, да, щось там збудувала, чи кар'єру, чи сімейний якийсь побут. Тобто зменшується взагалом потреба щось змінювати, щось рухати. Ось, і тому в той же час емоційна складова навпаки загострюється, тому що, знову-таки, ті ж самі діти, маленькі діти – маленькі проблеми, великі діти – великі проблеми. А батьки, да, в той час вони вже зрілий вік мають, і якісь там хвороби, тобто це от самі ближче оточення, да, для жінки в такому предменопаузальному, менопаузальному періоді, воно має такі досить може додавати проблем, ну, справді серйозних. Да? Це не типу там памперс поміняти, це щось, якісь такі моменти важливі. І це стресовий фактор. Ну і, власне кажучи, фізіологічний, естрогени. Що от жіночими нас робить, додає цієї жіночності естрогени. Тобто у нас багато естрогенів, трошки, мало зовсім, це жіночі гормони естрогени, і зовсім трошки андрогенів, чоловічі гормони.
Ось. І менопауза – це припиняють функціонувати яєчники. Вони припиняють, зменшують, зменшують, зменшують кількість, в якийсь момент взагалі припиняють виробляти ці естрогени, які мають протективну функцію. От якщо взяти якісь там серцево-судинні ризики, ще якісь ризики, то ну, всім відомо, у чоловіків серцево-судинні ризики значно вищі, ніж у жінок. Але це стосується жінок до менопаузи.
Мгм.
Тобто поки нас, там, дівчат, ці естрогени захищають. Що стосується ваги, естрогени мають певну ліполітичну, тобто знижують кількість ліпідів, знижують кількість жирів. Не тільки жиру, там, ото, що ми там, а й ліпідів в крові, да, це про холестерини, про ліпідограму, тобто про аналізи.
Мгм. Мгм.
Ось, і тут вони зменшуються, зменшуються, а андрогени, які є, вони починають проявлятися, да? І входити в свою роль, да? Тому що, не тому, що їх стає більше, в нормі їх не стає більше, але вони починають відчуватися, їх перестають придавлювати, приглушувати естрогени.
Мгм.
І оце все є такою, тобто гормональні зміни, які, ну, це не хвороба, та? Менопауза – це не хвороба, це просто етап життя, дорослішання, зрілості жінки. І от в комплексі, да, зменшення потреби фізичної активності, зменшення подекуди бажання фізичної активності, тому що, ну, вже в 50 років приходить прийняття себе, розуміння себе, да, нам уже не хочеться виглядати ідеальним, нам хочеться виглядати так, як ми хочемо. Да, накладаються плюс якісь, можливо, моменти, вже набуваються якісь хронічні захворювання, не знаю, там, я все життя ходила, там, бігала, бігала неправильно, ставила неправильно ноги або там носила неправильно кросівки вже до 50 років, або нехай не бігала, просто піднімалась по сходам, да, і, ну, коліна вже починають там трошки якось на це реагувати.
Мгм.
Тобто набуваються якісь певні хронічні захворювання, вони, ну, з часом з'являються. Це теж може обмежувати оцю побутову фізичну активність.
Мгм.
Знову ж таки, ви казали, як там не набрати вагу в 50? Тут саме важливо до цієї менопаузи дійти вже з нормальною вагою. Тому що якщо ми в менопаузу заходимо з вагою 130+, то, відповідно, ну, далі щось скидати буде складніше.
Мгм.
Знову ж таки, я ще була в інтернатурі в звичайній районній лікарні, да, як лікар, просто терапевт.
Мгм.
Ось, і в мене була жінка, одна з моїх перших пацієнток, я завжди її привожу в приклад. Жінці було, вона мене лікувала пневмонію, але у неї був фоновий діабет другого типу. Притому вона абсолютно нормальної ваги, все, ну, якби така. Їй 62-63 роки. Вона каже, мені 2 роки назад поставили діабет. Я важила там 100 плюс кілограмів. Я в 60 років, вона живе, це районна лікарня, да, це все, вона там в невеличкому маленькому селі.
Мгм.
Да, ось. Вона каже, я взяла себе в руки, і я за 2 роки вона схудла на 40 кілограмів. Ось, я спочатку ходила, ну, тобто головне мотивація, головне бажання.
Мгм.
І ця фраза «это не от котлет, это от лет», да, така ще радянська, теж насправді раніше була така думка, що от знижується метаболізм з віком, це не тільки жінок стосується, і чоловіків теж, от все там в 50 років. Там. Ні, насправді от реально щось починає знижуватися. Є дослідження зараз, що аж після 60-63 років, от тоді вже той метаболізм так відчутно знижується, що це може там повпливати на щось. Що має роль? Вікова, да, це в тому числі і про жінок, але й про чоловіків теж трошки меншою мірою, так названа саркопенія, тобто зниження м'язів. І, наприклад, якщо взяти навіть дієтологічні рекомендації, то норми білку нам в старшому віці, після, ну, тобто десь після 45-50 років вони збільшуються.
Так?
Тому що людина схильна втрачати м'язи, і максимально білку треба маленьким і стареньким. От там, оці там 1 грам на кілограм маси тіла.
Тут, щоб наростити, а там, щоб ще втримати також.
Щоб підтримати. Да, там, ну, зрозуміло, там в дитинстві це анаболічні процеси, да, утворення всього-всього-всього. Ось, то в старшому віці це для того, щоб утримати. Ті ж самі білки чуть гірше засвоюються. Ось, через особливості там слизової, травної системи, такі механізми. І, власне кажучи, витрачаються більше. Тобто утримання м'язевої маси, да, тут є головним. І оце підтримання цієї фізичної активності для жінок старшого віку, це і про той же самий остеопороз. Да, всі знають, що жінки старшого віку схильні до втрати кальцію. Ми можемо обмазатися вітаміном Д, ми можемо їсти, не знаю, там один суцільний там, творог, сир і все таке. При цьому цей кальцій пролітає повз, якщо ми не даємо нашим кісткам, нашим м'язам фізичної активності. Тому в такому віці тут не тільки про вагу, та, питання. Тут питання взагалі про здоров'я, про самопочуття. І на першому місці тут саме ця фізична активність.
Що це може бути для людей? Ну, тут вже багато хто не хоче ходити в спортзал. Чи допоможуть прості піші прогулянки задовольнити?
Все ж таки, от тут має бути бажано хоча б 2 рази на тиждень силові вправи. От саме на... Хай це буде, ну, силові, це не обов'язково ходити там в тренажерний зал і тягати якісь 20 кілограмів. Силові вправи з власною вагою. Да, там віджимання, підтягування, там якийсь там банальний прес, або там з вагою, там, не знаю, взяти по півлітровій, по літровій пляшці води. Тобто не треба 20 кілограмів. Силові це не тільки бодібілдинг.
Угу.
Ось, але все ж таки піші прогулянки – це точно краще, ніж нічого. Але, тим не менше, дуже акцент для утримання цієї м'язевої маси. Знову ж таки, навіщо ця м'язева маса в ракурсі Маси тіла. М'язи самі по собі, вони споживачі великої кількості енергії. Вони беруть, якщо м'язова маса знижується, відповідно, нам треба знижувати калорійність раціону. От коли ми захворіли, да, не знаю, захворіла людина грипом, тиждень валялась з температурою, нічого не їла, схудла, да, нічого, от справді там, ну, днів 5 їсти взагалі нічого не хочеться, от чайку да і все. Ось. Різка втрата маси тіла, в тому числі за рахунок м'язевої маси, потім починає їсти, одужала, і після ковіду набагато хто скаже, все, я там за ковід схуд, а потім набрав, аж перебрав. Тому що різке схуднення за рахунок м'язевої маси, потім ми їмо так же, як і до цього, але організму треба вже менше.
Але організм запасається.
Тому підтримання м'язевої маси тут на першому місці. Ще аспект от такого вікового набору маси тіла. Знижується чутливість рецепторів смакових до всього, в тому числі і до солодкого. Відповідно, нам цей шматочок шоколадки в 35 років здається солодким, а в 65 років він нам здається менш солодким. І ми схильні, це треба теж розуміти, критично до цього ставитися.
І що тоді хочеться з'їсти більше, 2-3, насититись.
Да, хочеться більше щоб те ж саме, ну, якщо це можна виміряти, да, щоб ту ж саму кількість задоволення отримати, нам треба з'їсти того солодкого більше. І з віком, ну, це теж оці рецептори з цим, що, ну, яка профілактика, взагалі оновлюються рецептори там язика, смакові за 3 місяці. Тобто, якщо ми, в принципі, не йдемо на поводу свого цього бажання і не переїдаємо солодкого, або ми приймаємо вольове рішення і значно знижуємо на кілька місяців, на 2-3 місяці кількість солодкого, то потім ми знову його починаємо відчувати, ну, більш яскраво той же самий смак. Тому оці
А що казати от стосовно солоного? Я так розумію, що ці люди втрачають рецептори і до солоного, починають солити, можливо, далі якось затримується вода.
до солоного, так.
Це теж якийсь такий необоротний процес?
Да, так. Так, і, власне кажучи, там 5 грамів в Україні проводили не на дуже великій вибірці дослідження, але люди середнього віку їдять на, от я не пам'ятаю, ну, умовно, там на 10-15% солі менше, ніж люди старшого віку. Тут, можливо, ще звичка з минулого, з якихось там часів, коли про те, що сіль це не так уже й добре, не знали. Але на один, ну, норма солі одна чайна ложка, так, з невеличким верхом, 5 грамів солі на добу. Це враховуючи сіль, яка в хлібі, яка, не знаю, там в каші, в салаті, в сирі. Там от, тобто з усім. Це не значить, що у вас є тарілочка супу, ви туди додаєте чайну, пів чайної ложки солі, а іншу пів чайну ложку в тарілочку каші.
Мгм.
Да, тобто це з усім, але в принципі, якщо є гіпертонічна хвороба, якщо є хвороби нирок, то це може бути до 3 грамів, тобто 2/3 цієї чайної ложки солі. Ну, тобто, коли ми говоримо все-таки про здорову середньостатистичну людину, перевищувати цей ліміт солі так само звикають рецептори, так само, ну, дивіться, з сіллю і затримкою рідини, так, це цифру на вага збільшує, але якщо ми там прибираємо цю надлишкову сіль, так само легко ця вода за, не знаю, буквально за кілька днів, там до тижня ця вага знижується.
Мгм. Мгм. Зійде.
Ми знов повертаємось до пачки чіпсів в день солоних, там, не знаю, чи сосисок, знов ця вага набирається. Рідина, насправді, це може бути навіть протягом кількох годин набирання набряків і їх скидання.
Мгм. Дякуємо вам. Можливо, ще наостанок розкажіть якісь основні моменти, від чого, можливо, вже в такому віці пора позбутися свого раціону, що, можливо, обмежити. Ну, правило здорової тарілки ми знаємо, так, можливо, все-таки знову і про нього нагадати, що допомогло би сьогодні людям от в такому віці все-таки не набирати і потрошки з часом знижувати свою вагу.
А на першому місці по важливості білковий компонент. Ну, тобто це не значить, що білок має бути основою тарілки, але менше хочеться часто людям в такому віці якогось там м'яса чи чогось.
Білки.
Можна, коли ми говоримо про старших людей, все ж таки, ну, червоне м'ясо обмежуємо і, в принципі, там, що стосується жінок, то можна навіть і взагалі виключити, тому що менструації нема, втрати крові нема, потреба в гемоглобіні, ну, в залізі дещо знижується при відсутності там менструації, і червоне м'ясо взагалі можна від нього відмовитися.
Мгм.
Але білковий компонент на тарілці має бути. Причому, все ж, коли ми говоримо про старших людей, половина цього білку хоча б повинна бути за рахунок рослинних джерел. Це бобові, це горіхи, це зерна, насіння.
Мгм.
Навіть в тих же самих цільнозернових крупах не так мало білку, якщо подивитися там, ну, не знаю, набрати в пошуковому калоризаторі якомусь, подивитися там 150 грамів вареної гречки, там теж є якийсь там білок.
Мгм. Так.
Тобто за білком слідкувати, в першу чергу, абсолютно відмовитися від трансжирів.
Мгм.
Ну, це порада на будь-які віки, тут вона актуалізується як не можна краще, тому що естрогеновий захист, естрогеновий щит знижується, відповідно, холестерин в крові дуже часто, дуже різко уповзає вгору для жінок, які там щорічний скринінг там базовий проходили, і тут хопа, і холестерин завжди був нижче 5, а тут він 6,5, 7, і не розуміємо звідки.
Мгм.
От.
Трансжири ми можемо знайти де? У всіляких перероблених ковбасах.
Дивіться, це от якщо читаємо склад будь-якого продукту.
Там рослинний жир.
Рослинний жир, якщо написано там олія рапсова, олія соняшникова, ми розуміємо, що воно.
Угу.
Якщо написано жир рослинний, жир кондитерський, жир гомогенізований, вершки кондитерські, вершки рослинні, якісь там.
Угу.
Тобто, якщо написано вершки, там мигдалеві, соєві, ми розуміємо, знову-таки, вершки мигдалеві, ми читаємо склад, тому що в складі може бути вершки мигдалеві 20%, вершки рослинні якісь, там ще скількись відсотків.
Це зрозуміло. Угу. Вимикаємо трансжири.
Да, виключаємо. Загалом за жировим компонентом не виключаємо його з раціону, але також більше половини, 2/3, має приходитися на жири рослинного.
Угу.
Це нерафіновані олії, ті ж самі горіхи, ті ж самі зерна, авокадо, тобто рослинні джерела жирового компоненту.
Угу.
Жири дають нам гарну ситість, можливість довго його утримувати, і правильні жири будуть нам на користь з точки зору і стану шкіри, і гормонального стану, да, підтримувати його на певному рівні, і ліпідний склад крові, ризик там серцево-судинних захворювань.
Угу. Угу. Дуже дякуємо вам. Сподіваюся, що сьогодні наші дорогі глядачі, всі, хто наближається до 40, до 50, хто має ось такі запити, такі проблеми, що вам це корисно. Обов'язково зверніться до лікаря, якщо маєте якісь хвилювання, якісь проблеми, і дбайте про своє здоров'я, про активність, про вашу тарілку, що ви купуєте з їжі, щоб все було збалансоване і щоб ви справді були здоровими. З нами в студії Анна Євтух, дієтологиня, гастроентерологиня, Центр дієтології «Баланс». Ми вже проговорили про це все. Якщо ви тільки зараз приєднались, доєднуйтесь до нашого YouTube-каналу, там все ви можете знайти. Ще раз вам дуже вдячні, бажаємо вам здоров'я, <laughs> всього найкращого, успіхів.
Вам теж здоров'я, всім нам перемоги!
Так, однозначно. А зараз, друзі, духовний сніданок.